Летіть в гніздечко, рідні пташенята, горніться, дітки, разом у біді, бо від катів потрібно утікати. Складайте тут крилята молоді. Ми вас зустрінем всі ми, Україна, і подаруєм нашу доброту. Дивіться, рідні, у саду калина. Ми разом переможемо війну і одягнемо в гарні вишиванки Олесю, Катю, Макса та Іллю та заспіваєм про родину зранку, про українську і святу сім'ю. Хай пісня лине до самого Бога, він теж десь поряд з нами у цю мить. Хай буде вишиванками дорога, і хай Ісус добром благословить. Ми вірим, повернетесь додому та відбудуєм села і міста. Одному тільки Богові відомо, як та печаль вам душу роз'їда. А зараз відпочиньте, пташенята, вгамує спрагу чисте джерело. Хай буде тепло в українській хаті. Ми разом переможемо це зло. Хай з нами заспіває Україна і одягне ту вишивку святу. Кати нас не поставлять на коліна. Ми разом переможемо війну.